Вітаю, друзі! Самі росіяни про себе у 19 столітті, але це науковці. Отже, всякому відомо, що великоруси – плем'я змішане. Історія заселення середньої Росії, що була у вигляді обрусіння первісних інородних жителів, тобто фіно-угрів, і колонізації панівного слов'янського типу, показує безсумнівно, що змішання було і змішання значною мірою повинно було бути. Це говорить і фізіогноміка, яка може виставити на вигляд значну кількість найрізноманітніших типів, що відрізняються не тільки внаслідок етнографічних особливостей, що впливають більш-менш на загальне враження, вироблене фізіогномією, але також внаслідок очевидних відмінностей краєвих у запереченні будь-яких загальних фізіономічних рис у великоросів. От, власне, росіяни любили себе називати великоросами, литвинів – білоросами, українців – малоросами. Але, власне, саме якраз руського, тобто слов'янського елементу в них фактично немає. От, про це говорили всі, говорять тепер теж дехто, але самі росіяни цього дико встидаються. Ну от, власне, наведу приклад. Один із добрих і ґрунтовних етнографів Максимов, оглядаючи великоруську групу на колишній у 1867 році етнографічній виставці, ось що говорить про фізіогноміку, тобто загальні риси обличчя схожі у різних народів, великорусів. Отже, цитата. Великоруське плем'я відрізняється саме тим, що в ньому важко знаходити одну особу, схожу на іншу, що часто густо зустрічаємо ми не тільки у бродячих північних інородців і у кочових степовиків, але й у південних горян, а особливо у закавказьких і російських вірменів. Навіть на найменшому ярмарку, на великому базарі, кожен бажаючий легко може переконати себе в тому, що нічого немає важче, як знайти такі риси, які можна було б почитати загальними і визначити і з'ясувати для себе такий закон, який зручно було б застосувати для розпізнавання племінних відмінностей великоросів. Ніякого успіху. Ніде не здаються настільки смішними і непотрібними, як по застосуванню до осіб і особливо прикмет великоросів. Кінець цитати. Тобто серед них неможливо виділити єдиний фізіогномічний тип, тому що вони є представниками гігантської кількості фіно-угорських народів, яких, скажімо так, обрусіли внаслідок слов'янської експансії. Джерело – це Богданов, антропологічна фізіогноміка, Москва, 1878 рік, сторінка 14. Так що росіянам не треба встидатися, вони є нащадками фіно-угрів, ніякі вони там не слов'яни, якщо і слов'яни відсотків на 10-15, решта в них це Ідуть фіно-угорські, ось, тюркські і кавказькі групи. Оце і є так звані русские. Ну, на прикладі сучасному можна показати, як виглядає русская армія, яка вторглася в 22-му році, відповідно, на територію нашої неньки України. Це таке от скопище, зборище немитого, небритого натовпу, тої наволочі, орди. Ось, власне, хоча орда, якщо ми візьмемо монгольську орду 13 століття, вона була набагато цивілізованішою. Ну, отак і виглядає лице сучасної Росії. Порізане на багато частин і нічого спільного з сучасними цивілізованими народами.